Українців можуть штрафувати за порушення правил військового обліку. Зазначається, що розмір штрафу стартує від 17 і закінчується 25,5 тисячами гривень. Загалом, за проектом закону, ТЦК можуть виписувати їх без протоколу, тобто, що це означає, що представники ТЦК можуть виносити постанову. Оскаржити це можна буде вже у суді. І на вашу думку, за які саме порушення будуть такі покарання та чи загалом не перевищуються в цьому випадку повноваження самих же представників ТЦК?
Так, є така ініціатива законотворців, поданий законопроект, зараз він пройшов перше читання, зараз відбуваються правки, але для мене, наприклад, це було велике здивування з приводу розмірів таких штрафів і хто саме буде розглядати та виносити постанову. Тобто навіть зараз, от якщо взяти там 17 тисяч гривень штраф, такі постанови навіть поліцейські не можуть самі виносити по відношенню до людей. Тому, ну, наприклад, візьмемо там 130 статтю КУпАП, тобто керування транспортним засобом на підпитку, наприклад, або там в наркотичному чи в алкогольному сп'янінні. Поліція оформлює такі матеріали та передає до суду. І вже суд вирішує, є вина людини чи виносити такий штраф з приводу щодо людини. Зараз хочуть зробити так, що ТЦК, напевно, це буде начальник, який буде розглядати матеріали і виносити ж такі штрафи від 17 тисяч і більше. Тобто, ну, насправді, я бачу тут таке трошки може бути зловживання з боку працівників ТЦК, тому що це набагато скоріше людину притягнути до такої відповідальності. І не потрібно буде великих розглядів в судах щодо оскарження, тобто людину вже притягнуть до відповідальності, накладуть штраф 17 тисяч, і він вже буде діяти, і людина буде зобов'язана, якщо вона не згодна з таким, то його оскаржувати потім в судовому порядку. І чи буде вона оскаржувана, ще поки невідомо. Тому для мене, звичайно, здається, це неправильним, і дуже сильно будуть в такому разі, коли такий буде законопроект прийнятий, будуть дуже сильно порушуватися права військовозобов'язаних, які, наприклад, могли там не порушувати закон, правила військового обліку, мобілізації, але ТЦК прийняв це так, що, наприклад, вони думають, що це було порушення. І плюс є ще такий момент цікавий, що вони мають право виносити постанову про такі штрафи по такому законопроекту, але якщо людина з'явилась в ТЦК, подала свої заперечення, то тоді складаються протоколи і передаються в суди. Але, як показує практика, військовозобов'язані чоловіки, якщо вони дійсно порушують правила військового обліку та мобілізації, вони в ТЦК не з'являються для складення протоколу. Тому я все ж таки думаю, що це буде такий резонанс, ажіотаж, і це дуже великі штрафи, я вважаю, для такого порушення, тому що там порушення можуть бути навіть незначні. Там не з'явився по повістці, можливо, людині там були поважні причини, але вона не змогла довести їх там або ще щось.